Мої вітання, друзі. Техніка стає все менше і тонше. Ви бачите автомобільну магнітолу у вигляді панелі. Має два USB роз'єма під флешку. Щось з нею питалися зробити, розбирали. Сказали, треба підпаяти конденсатор всього-навсього. Після того, як хтось сюди втрутився. Як ви бачите, вона вмикається. Зараз ми під'єднаємо динамік. Так, під'єднали динамік, але звуку вона ніякого не подає, нічого не шипить. Тобто вихідна частина не працює. Так, виймаємо. І будемо розбирати. Знімаємо ручку, знімаємо передню панельку. Так, ми бачимо тут дисплей, органи керування, кнопки, енкодер. Знімаємо, викручуємо гвинти, які кріплять виходну мікросхему, достаємо всю електроніку і ми бачимо основну плату. Як ви бачите, тут уже намазали трішки пасти і, звісно ж, відірваний електролітичний конденсатор. І видно сліди пайки самого роз'єму. Ось так все виглядає, як ви бачите, щось паялося, трішки насрато, підплавлений пластик і розмазана термопаста. Так, конденсатор я припаяв і пробуємо вмикати. Можливо, все вийде. Вмикаємо. Все засвітилося, але потухло. Знову вмикаємо, але тухне. Щось тут іще не так. У нас проблема в самому роз'ємі живлення. Як ви бачите, він тіліпається і контакти не контачать з платою. Так, будемо їх пропаювати. Пропаюємо всі контакти надійно. Паяльничком припаяли їх. Все дуже добре виглядає, все припаяне. Так, вихідні у нас нібито в нормі, не тіліпаються, не відпаяні. Під'єднуємо живлення, ще раз вмикаємо. Так, ввімкнули, шатаємо, крутимо, нібито не пропадає. Так, з цим розібралися. Все тут добре, але звуку все одно немає. Накручуємо звук, не шипить ніде нічого на FM. Так, будемо далі ковиряти. Вставляємо флешку, попробуємо, може з неї запрацює. Як ви бачите, флешка виявилася, але трекінг знаходить, але звуку все одно немає. Тобто проблема десь полягає в іншому. Що ми робимо? Нам потрібно виявити, яка в нас виходна мікросхема. Для цього нам потрібно відпаяти металічну пластину, яка тримає саму мікросхему до радіатора. Знімаємо, видаляємо термопасту, щоб не вимазатися, і випаюємо саму пластину. Як виявляється, тут у нас YD7388 або TDA 7388. Конденсатор, звісно ж, відірвався, поки я паяв, але це не є проблемою. Так, згідно даташиту, в неї живлення 6-20 нога 12 вольт і стендбай 4 нога. Вхіди ось такі у нас ніжки. Так, перевіряємо, яку там шосту ногу є живлення, 20 нога є живлення. Так, і, звісно ж, вмикаємо і перевіряємо стендбай. Тут повинно бути рівень в районі 5, там, 12 вольт. Але, як ви бачите, напруги такої ми тут не бачимо. Її немає. Тобто десь щось або по керуванню, або ще якась проблемка є. Так, на цьому конденсаторі у нас повинна бути напруга, але її немає. Так, перевіряємо четверту ножку, стендбай згідно корпуса, і вона у нас показала КЗ. Міряємо на самому конденсаторі на кераміки, і ви бачите повний КЗ. Тобто щось у нас тут пробито. Так, спробуємо випаяти конденсатор. Випаяли конденсатор і міряємо на площадках, де він знаходиться. Як ви бачите, КЗ у нас пропало, подаємо живлення. Так, і як ви чуєте, звук у нас появився. Появився звук у нас. Це дуже добре. Так, далі ми відновлюємо доріжки, і отакий конденсатор я вже не запаяю, а будемо паяти з ножками конденсатор. Так, будемо його клеїти і ложити. Ложимо конденсатор і прихвачуємо його, припаюємо. Так, конденсатор кераміку я поміняв і електроліт я поміняв. Ось так все виглядає, щоб він не відвалився, приклеєний. Далі пластинку я теж припаяв, та що кріпить мікросхему, вмикаємо і накручуємо звук. І як ви можете чути, у нас все працює. Відновили деталі, все працює. Це вже добре. Далі ми протираємо дисплей, тому що він трішки залапаний. Наносимо на мікросхему на виходну термопасту і починаємо збирати в зворотньому порядку. Вставляємо плату на своє місце і закручуємо гвинти кріплення мікросхеми. Ставимо передню панель, вона у нас на защіпках, ставимо ручку регулювання на своє місце. Все, перевіряємо все ще раз в зібраному стані, вмикаємо. І як ви можете почути, у нас станція працює, звук, звісно ж, появився. О, все працює. Перемикаємо на другу станцію.
Пошук працює, звук є. Слідуюча станція, все працює. Тобто все запрацювало, все можна збирати і віддавати власнику. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.